Вітаю вас, друзі! Ми на 13 рівні усних обчислень. Сьогодні ми віднімаємо двоцифрові числа, у яких кількість одиниць однакова. В попередньому уроці ми віднімали двоцифрові числа, в яких кількість одиниць від'ємника менша від кількості одиниць зменшувана. Тобто тут одиниць було менше, ніж тут. Такі приклади зручно віднімати порозрядно. А ось у нас виходить, що в даних прикладах кількість одиниць однакова. Розглянемо два зразки. 48 відняти 18. 40 відняти 10. Віднімаємо порозрядно. 30, а 8 мінус 8 – 0. Отже, 30. Наступний приклад. 76 мінус 36. 70 відняти 30 – 40, а одиниці 6 мінус 6 – 0. Просто 40. Тепер прийшов час самостійного тренування. Нагадаю вам, що ми тренуємося обчислювати усно, тому ніяких допоміжних записів робити не потрібно. Отже, перший приклад 27 відняти 17. Перевіряємо. 20 відняти 10 – 10. 7 мінус 7 – 0, тому в розряді одиниць 0. Наступний приклад. 36 відняти 16. Перевіряємо. 30 відняти 10 дорівнює 20. Якщо правильно плюс, якщо неправильно мінус. Наступний приклад. 48 відняти 38. Перевіряємо. Одиниці просто відкинемо. 40 відняти 30 – 10. Наступний приклад. 59 відняти 19. Просто віднімаємо десятки. 50 мінус 10 – 40. Наступний приклад. 65 відняти 35. Перевіряємо. Кількість одиниць однакова, віднімаємо просто десятки. 60 мінус 30 дорівнює 30. Наступний приклад 74 відняти 24. Одиниці відкидаємо, просто віднімаємо десятки. 70 відняти 20 – 50. Якщо всі 6 прикладів ви виконали правильно, то на цьому тренування можна завершити. Дані приклади у вас йдуть добре. Переходьте до наступного заняття. Якщо була допущена хоча б одна помилка, тренуємося далі. 83 відняти 43. Перевіряємо. 80 відняти 40 дорівнює 40. Далі 92 відняти 12.
Перевіряємо. Зверніть увагу, що кожного разу ми маємо переконатися, що кількість одиниць однакова. В такому випадку тільки десятки віднімаємо. 90 відняти 10 – 80. Далі 47 відняти 17. Перевіряємо. 40 мінус 10 – 30. Далі 59 відняти 19. Перевіряємо. Не забуваємо переконатися, що кількість одиниць однакова. 50 відняти 10 – 40. Наступний приклад. 72 відняти 42. Перевіряємо. 70 відняти 40 дорівнює 30. І останній приклад. 86 відняти 56. Перевіряємо. 80 відняти 50 – 30. Звертаю вашу увагу, що подібне виконання прикладів допустимо тільки для тих чисел, в яких кількість одиниць однакова. На цьому все. Зустрінемось на наступному занятті. З вами був Василь Васильович.